Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас завітала бджілка. Послухайте, що з нею сталося.
Вилетіла я з вулика і почула дивовижну мелодію. Чую, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Полетіла я на музику дзвіночків, прилетіла до лісу, а то дзвонять квітки конвалії. Кожна квітка маленький срібний дзвіночок, а всередині золотий молоточок. Б'є молоточок по срібру, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія зове всіх бджілок до себе. Підлетіла я до квітки, зібрала пилок і сказала квітці дякую і полетіла знову на пасіку. Ось така історія зі мною трапилася.
Діти, подивіться на конвалію. Цвіте конвалія у травні, в пору позньої весни. Квіточки конвалії біленькі, маленькі, схожі на намистинки. Вони нагадують перлинки, крихітні дзвіночки. Листя у конвалії видовжене, велике, широке, лопате. Стебло конвалії тоненьке, високе і тендітне. Конвалія – дикоросла квітка, росте вона в лісах. Пахне конвалія дуже ніжно і приємно. Конвалія – рідкісна рослина, занесена до Червоної книги. Це вид, що знаходиться під загрозою знищення. Конвалій у природі лишилося дуже мало, тому білі конвалії не можна зривати. Ці квітки треба берегти. Багато цвіту – це радість для комах. Бджоли, оси, джмелики збирають квітковий нектар. П'ють його і барвисті метелики.
Квіти дарують людям справжню насолоду, незрівнянну ні з чим. Любі діти, давайте й ми сьогодні намалюємо конвалію. Приготуйте, будь ласка, все необхідне, що нам треба до роботи.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Ось, діти, які гарні квітки конвалії вийшли у нас. Ми милуємося їх красою і з задоволенням вдихаємо пахощі квітів. До побачення, до нових зустрічей!